Всім доброго дня. Ми вже сьогодні знаходимося в місто Львів, Городок, митниця. Е, Розмитнюємо наші автівки. Цього, цієї поїздки ми пригнали дев'ять автомобілів. З них, можна сказати, сім вже проданих. Продали по дорозі. Зараз ось таку Hyundai, тою, що от виїжджаю з митної, з митниці, будемо залишати прямо в місті Львові. Це є Рестова дві тисячі двадцятого року, сто тридцять дев'ять тисяч оригінального пробігу, велика мультимедіа. В гарній комплектації, в гарному стані. Будемо залишати також тут на парковці, тому що людина приїде і забере одразу самостійно. Е, є актуальна на сьогоднішній день ще дві автівки. Можна навіть, ну, під питанням, чи дві, можливо, навіть одна. Є ще біла е, Kia Niro е, дев'ятнадцятого року і чорна Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року. Біла куплена в Нідерландах, очікує, як то кажуть, клієнта, чорна вже в Україні. Ціна чорної шістнадцять триста, ціна білої п'ятнадцять дев'ятсот. По автомобілях немає жодних проблем. В білій пробіг сто двадцять, в чорній сто три. Наступного тижня будемо планувати також поїздки, будемо забирати Ioniq п'ять, будемо забирати Kia Niro, будемо оглядати і дивитися, що можна буде купити протягом тижня для наступної поїздки. Отже, кого цікавлять автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, електричні, тим більше зараз ось такий, можна сказати, ажіотаж на електроавтомобілі, тому що з нового року, як ви всі добре знаєте, буде розмитнення. Ніхто ще, правда, не знає, скільки буде, як воно буде, але сто процентів електрички підуть в ціні. Ну, не думаю, що буде так глобально, там, як говорять, п'ять, там, чотири тисячі євро, але дві-три тисячі доларів буде однозначно. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуємо, замовляємо, приженемо, доставимо, розмитнемо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені. Тим більше ви добре, хто слідкує за моїм каналом, добре знаєте, кожну автівку стараємося е, обслужити, поміняти хладогени, масла, фільтра, тобто все так, як хоче наш клієнт. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, дякую.